Я сама якимось чином повинна буду налаштувати це світло. У нас сьогодні п'ятниця. У мене був сьогодні робочий день, і я цілий день працювала, але у мене на вечір дуже великі плани цікаві, тому я вирішила знімати влог. Хочу поділитися з вами спочатку своїми посилками. Сьогодні отримала дві і вирішила, чому б не розпакувати їх разом. А перша – це річ, яку я початково замовляла дуже давно, але помилилася і замовила не те, що було потрібно. От в відео, там, де я робила, оформлювала свої книжкові полички, я там сказала, що я взагалі замість ось цієї гірлянди я думала зробити там собі а, таке штучне листя. От, але замовила випадково варіант для вулиці на сонячних батареях, тому а, те, що я замовила перед цим, воно не підійшло. І от я замовила вже правильний варіант, правильне листя. І насправді не знаю, що зараз з ним робити, або знову ж таки прибирати цю гірлянду і робити листя тут, або в мене ще є варіант все ж таки взяти це листя і повісити в спальній кімнаті своїй. Тому це я все ще не вирішила, що я буду з ним робити, але я замовила і я його знайшла. І дуже рада. Ну, виглядає якраз як те, що я і хотіла. Супер. Треба буде все це розв'язати. І мені, до речі, подобається, що воно досить довге, тому що в більшості випадків, коли я шукала, я просто знаходила дуже короткі віточки, тобто, ну, ось такої довжини і все. І, і а що я буду з такою довжиною робити? От тому я дуже рада, що тут прям декілька метрів. Супер, я дуже рада. Друга посилка дуже цікава, тому що щось такого я замовила взагалі вперше, мені здається. Знаєте, можливо, є зараз дуже популярні, прям дуже популярні окуляри від бренду Miu Miu, і вони є, мені здається, зараз у всіх. І я випадково побачила у однієї дівчинці в Instagram, що вона такі купила, але вона сказала, що типу, це не Miu Miu, це AliExpress. І я подумала, а чому б не замовити? Я взагалі, у мене поганий зір, і я планую замовити собі окуляри, щоб просто ходити в них саме як, ну, для зору, бо мені це потрібно. От, але е, я вирішила, чому б не спробувати таку форму, а можливо мені сподобається. Наприклад, я зроблю собі окуляри для зору в такій самій формі.
До речі, вони так красиво запаковані, я ніколи б не сказала, що вони з AliExpress за п'ятнадцять злотих, чи навіть десять, не пам'ятаю точно, але щось, а, щось близько цього. Вони прям ідеальні, вони прям реально як на картинці і було показано. <laughs> Дуже цікаво. Ну, я поки що не знаю, як реагувати, я не знаю, мені взагалі воно йде чи ні. Треба буде ще подивитись при іншому світлі. От. Але виглядає прикольно навіть. Мені подобається. Тим паче за п'ятнадцять злотих, чому б не спробувати. Якщо говорити взагалі про якісь також покупки, посилки, нові речі, які в мене з'явились, хочу також поділитися з вами покупками з книжкової виставки. В Кракові раз на деякий час проходять великі виставки, тут є навіть спеціальні такі великі павільйони для таких виставок. На цей раз це була виставка з книжками, там зібралось дуже багато різних видавництв, деякі видавництва навіть запрошували авторів. дев'яносто дев'ять відсотків це були саме польські автори, але одне видавництво навіть запрошувало одного автора з Америки. Якщо я не помиляюсь і якщо я правильно пам'ятаю саме якого автора ви запрошували, я тут ставлю а, книги цього автора. Можливо, можливо, ви знаєте і, можливо, колись читали ці книжки. От, але так я їх не читала, і там була просто якась просто кілометрова черга з людей на фото, я вирішила навіть не стояти. От, але вирішила придбати інші книжки, і чомусь мені просто стрільнуло в голову, що я хочу а, книжки англійською мовою, хоча я книжки англійською мовою майже не читаю. Тобто я маю книжки англійською, я починала їх, але в мене це все ще складно. Але чомусь в той самий день я вирішила купити аж три нові книжки, і всі вони англійською мовою. І знаєте, що саме прикольне? Всі вони в одній цвітовій гаммі, і вони між собою дуже класно поєднуються, і вони навіть, я як їх принесла ось так три разом, і так я їх поставила на книжну поличку разом, тому що вони просто ідеально виглядають разом. Почну, напевно, з Happy Place. Автор цієї книжки Емілі Генрі, вона зараз досить популярний автор, і пише вона, як правило, романи. От, і цей роман якраз про групу друзів, які кожного літа, наскільки я пам'ятаю, їздили в, у відпустку, але одна пара з цієї групи друзів півроку тому розійшла, розійшлась, вони розійшлись між собою.
Вони розійшлись. От, і е, нікому про це не сказали. І от е, приходить час на якраз ту їх е, спільну подорож, і вони зараз не знають, що робити, тому що ніхто не знає, що вони розійшлись, і чи будуть вони робити вигляд, що вони там далі зустрічаються, чи ні, і так далі. І все це розвертається в цій історії. Наступна книжка – це «Любовні листи до серійного вбивці». Чесно скажу, чесно, <laughs> купила я її е, тільки через цю неймовірну обкладинку. Ну просто. Я коли її побачила, я така, а мені це треба. Заберіть, будь ласка, я це купую. сто відсотків. А анотацію я також прочитала, вона теж, теж досить цікава. От, але хочеться піти трошечки, не знаю, що прям дуже багато деталей, а піти так всліпу і читати. От. Просто, просто хочеться не знати дуже багато деталей, тому я вирішила навіть не дочитувати анотацію і просто повірити, що ця книжка буде така ж неймовірна, як її неймовірна обкладинка. Третьою книжкою є Underbelly. Мені здається, що просто в той день мені дуже сильно не вистачало рожевого кольору, тому я все ще бачила <laughs> перед собою ці рожеві книжки. От тут також я не дуже багато пам'ятаю з опису, а, от, але також прочитала декілька абзаців ще в магазині, щоб зрозуміти, чи складно буде читати, чи ні. Ніби не складно, тому а, буду вже говорити свій відгук по факту прочитання. І останньою покупкою в той день також був Бук нук. Наскільки я знаю, це правильна назва для чогось такого. Це такі дерев'яні мініатюрні будівлі, вони можуть бути абсолютно в різному стилі, в, під, наприклад, якийсь, якийсь всесвіт, там типу Гаррі Поттер, а, якісь аніме і так далі. От, я вирішила купити просто стандартний книж, книжковий магазин. Це ніби Лего, от, але з таких дерев'яних штучок. Я розумію, що для цього буде потрібно дуже багато терпіння, от, тому поки що я її не відкривала. У мене ще є Лего, і котре було куплене перед цим букнуком, тому я думаю, що спочатку я все ж таки почну з Лего, а продовжу вже з цим книжковим магазином. І буде він стояти у мене там поміж книжок. Думаю, дуже буде мило. Тут навіть є маленький, маленьке світло, яке також повинно бути там всередині, і я сама якимось чином повинна буду налаштувати це світло. Чесно, у мене поки що питань більше, ніж відповідей, але окей, в процесі якось розберусь. Ну що, новинками і своїми покупками за останній час я з вами поділилась, а зараз у мене в планах поїхати в торгівельний центр. Мені там потрібно купити деякі подарунки, але вже деталі розкажу вам по дорозі.
Feeling alone, kinda misty, waiting now for you to come. It's colder again, but I know we'll be warm, sitting by the fire and dream. Tell me again with a whisper, little things that I wanna hear. And the stars up above are smiling.
Ну що, ось результат моєї стрижки, це вже ранок наступного дня. І так, укладка вже не така, як була вчора, наприклад, бо вчора ввечері я ще ходила в шапці і укладка трошечки пропала. Але сьогодні зранку я її трошечки освіжила, наскільки могла, тому що я не вмію ще поки що це робити. Мені треба докупити купу різних баночок, там текстурайзер, пінку для об'єму, наскільки я пам'ятаю. Ну там в мене все є записано. А, звісно, можна і без цього, але не буде того ефекту, який би я хотіла. От. Тому м- треба буде ще докупити, а, спробувати це все зробити. Я думаю, що з досвідом все буде виходити все краще і краще. От. А сьогодні вже, як я сказала, ранок наступного дня, і ми їдемо з хлопцем на сніданок а, в одне місце. Він ще не знає куди, тому не буду зараз тут говорити. А, але я дуже excited з цього приводу, тому що воно повинно було відкритись насправді дуже давно. Воно вже є в декількох містах по всій Польщі, але в Кракові воно відкривається тільки сьогодні. Сьогодні якраз відкриття офіційне. От, тому е, їдемо снідати. Також у нас потім дуже насичений день, тому беру вас з собою і поїхали смачно снідати. Через те, що сьогодні у них відкриття, на жаль, там немає місць, і ми зараз вибираємо, куди піти в інше місце, тому що ем, це саме, Крак... саме центр Кракова, і тут, м, скоріш, заклади розраховані на туристів. От, тому це буде досить складно, але придеться прийти сюди в інший день, на жаль.
When they see you holding me so near, I see snowflakes on the chimneys, and the candles have a certain glow. A secret and a song, even church bells sing along, and the children making angels in the snow.
Oh, what a gift to be given. How lucky can this old heart be? And I fall into peace and silence on a very special Christmas Eve.